Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші репости, коментарі, донати. Я бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячеразово примноженою. І так, любі друзі, заходьте ще в опис, будь ласочка, подивіться, що я вам ще пропоную. Я там трошки додала інформації, трошки відгуків з моїх тренінгів. На жаль, я не зберігала раніше відгуки з індивідуальних консультацій, але, гадаю, то не страшно. <laughs> От, приходьте, поекспериментуйте, можливо, вам також сподобається працювати зі мною. Я завжди рада бути корисною. Тож запрошую вас не тільки на індивідуальні розклади Таро, а й на арт-терапію, на арт-коучинг. От, і на сесії з картами МАК. Будемо розвивати інтуїцію, налагоджувати зв'язок зі своєю душою. І так, любі друзі, поїхали! Що є, що буде. Сьогодні ще додам наприкінці після Таро, як завжди буде карта енергія, котра вас буде підтримувати. От, і я додам одну з готичного оракулу. І так, що є? Пам'ятайте, це ваша сигніфікація. Що буде? Плюс-мінус цієї ситуації. Порада, на що звернути в усьому цьому нам треба увагу, да? Колісниця. Ну і карти МАК я вже дістану потім, щоб вони тут нам не заважали, тому що вони великі, щоб я їх не тасувала туди-сюди. Ну і що? <laughs> Це події, котрі наразі у вас відбуваються. Або ваші енергії, да? Щоб ви розуміли, що цей розклад для вас. Дивіться, тут про стан тривожності, про нестабільність, можливо, поразка у справах якихось, можливо, навіть не в одній, да? Або, знаєте, така, як то кажуть, затяжна поразка, да? Тобто щось зробили, не виходить, ще щось зробили, не виходить, тому що старший все ж таки це аркан, і тому такий стан він може бути, або такі події більш тривалий час. От, карта каже про легковажність, безтурботність та якісь коливання. Тобто у вас зараз всередині, можливо, навіть є якийсь внутрішній конфлікт, да, коли ви не знаєте, ви в сумнівах, не знаєте, як вчиняти, що робити і так далі. Що з цього буде? Королева Пентаклів. Ну, до речі, дивіться, да? <clears throat> У нас 5 карт, от, <coughs> вибачте, і 3 з них перевернуті. Я завжди на це звертаю увагу. Це означає, що все ж таки якась вам трансформація внутрішня необхідна зараз. Тому що це ваші, я про вас, да, роблю розклад. І це означає, коли карта перевернута, не просто що інше значення у карти, а ще <clears throat> це означає, що треба звернути увагу, по-перше, на свій внутрішній стан, тому що енергії десь все ж таки перевернулися. І так, да, королева Пентаклів в нас. На що тут звернути увагу? Що це буде? Дивіться, якщо це стосується жінки, з котрою ви будете спілкуватися, можливо, вона є в вашому оточенні, то це про жінку, котра звикла командувати. Вона нікому не довіряє і <clears throat> як результат не викликає довіру і у інших. Це така, знаєте, настирлива, можна сказати, особа, котра намагається нав'язати усім своє бачення. Можливо, це ваша енергія, да? Тому що звідси, дивіться, чому людина, ну, ви не ображайтеся, да, що я там вас набридливою назвала. Ви просто, якщо вас це тим паче тригерить, якщо ви розумієте, що це про вас, просто звертайте на такі речі увагу. Якщо вас щось вибішує, да? Ну, не люблю таке слово, але іноді по-іншому важко щось передати, про що я хочу сказати. Якщо вас щось, да, виводить на емоції в тому, що я кажу, як я кажу, то не перекладайте на мене, да, що зі мною щось не так. Думайте, чому вас то роздратувало, розумієте? От. І якщо ви, звісно, себе поводите, да, як набридлива особа, котра намагається усім нав'язати своє бачення, то знову таки, то не до мене, не до карт питання, а до вас, якщо це ви. Тому що тут є нестабільність. Чому люди іноді так себе поводять? Намагаються нав'язати свою думку, да? Ну, це, скажімо так, десь біля вже тиранії якоїсь, розумієте, така поведінка. Тому що люди не впевнені в собі. Вони через отаку нав'язливість, да, намагаються все ж таки щось продавити. От задумайтеся, якщо ви так робите, якщо це ваш сценарій життя, подумайте, чому, де ви взяли такий сценарій і чому ви саме так вчиняєте, раз за разом вчиняєте, тому що це низькі вібрації. Ну, насправді, то вам не треба щось комусь нав'язувати в цьому житті, розумієте? Вам треба навчитися поважати і свою думку, і думку інших. Да? У інших людей може бути своє бачення. Далі, дивіться, ця карта каже про втрату довіри, про хід подій, котрий уповільниться. Тут можливі матеріальні втрати і фінансова нестабільність. Бачите, якщо ви тут не сфокусуєтесь на своєму внутрішньому всесвіті, да, Якщо ви тут не займетеся своїми енергіями, не будете їх виправляти, тобто підтягувати, то ви себе розкачаєте, і у вас це піде потім і на пентаклі, і на все ваше оточення. Так завжди буває. Якщо ми застрягаємо в сумнівах, якось себе, ну, нелогічно поводимо, скажімо так. Якщо в нас тривалий час тривожність, ми розхитуємо самі себе. Це як маятник. Чули, да, про таку теорію, що в житті в нашому, на наше життя впливають маятники. Тобто, якщо ви самі себе тут завели, да, в тривожність, нічого з тим не робите, а тільки підсилюєте навпаки, то вам і повертається зі всесвіту тривожність. Тому що коли ви втрачаєте гроші, ваша тривожність підсилюється. Що означає? Що тут треба зробити, любі друзі? Треба маятник отак схватити, да, тобто знайти свій баланс, перестати розгойдувати самих себе зсередини, зайнятися своєю стабілізацією. По-перше, це психоемоційна повинна бути стабілізація. Тоді ви зможете зберегти свої гроші. Якщо ви самі не знаєте, як вийти з такої ситуації, звертайтеся до спеціалістів. На правах реклами запрошую до себе. Ви краще вкладіться в свій розвиток, ви потім все життя будете розуміти, що мені робити з тими негативними емоціями, як мені себе стабілізувати, тому що все життя – це хвилі. Це не єдиний раз такий стан у вас може бути, розумієте? Але ж ні, іноді люди кажуть, ні, нікому нічого не дам, я сам сама впораюся, а інструментів дієвих немає людина, да? І вона все одно втратить ті гроші. Замість того, щоб вкластися в себе, вона все одно їх втратить. Я не кажу обов'язково, <laughs> ну, мені сплатіть, зрозумійте мене правильно. Я вам кажу, краще, ніж просто втратити гроші, краще їх вкласти. Є у вас інший спеціаліст, котрому ви довіряєте, з котрим ви схожі по енергії, котра людина вам подобається, туди йдіть. Я вас не прив'язую до себе, я вам рекомендую тут вкластися в свій розвиток. Тоді у вас будуть дієві інструменти, як себе стабілізувати на все життя. Ті знання у вас залишаться на все життя. Вам точно тут треба стабілізувати все. Дивіться, що тут буде допомагати. Шістка жезлів. Жезли – це дії. Жезли – це якісь реальні дії. Да? Не просто я на дивані думаю, як мені діяти. І дивіться, в даному випадку карта каже про швидке просування вперед. Тут може бути у вас підвищення на роботі, наприклад. Виповнення якоїсь мрії може бути, да? Повага від оточення, від вашого успіху. Тут, можливо, успіх в творчості, в мистецтві. Можливо, ви почнете самовиражатися через творчість. І так само, да, від когось інших здобудете і славу, тут можливі подарунки будуть.
Можлива мандрівка, наприклад, да, що вам допоможе перемкнутися, наприклад, краще, ніж взагалі втратити. Да? Можливо, вам час відпочити, тому що тут королева, вона королева, так, вона на троні, але енергії в неї перевернуті. І навіть на цій карті вона зображена як втомлена королева, розумієте? Так краще, щоб просто їх втратити і кудись злити ці гроші, вони все одно підуть, якщо ви не стабілізуєте стан. То витратьте їх, якщо не хочете на якогось спеціаліста, так витратьте, вкладіть їх в свою мандрівку, кудись поїхати, вам треба перегрузитися, перезавантажитися, розумієте, любі друзі? Ну, для чого ви ті гроші заробляєте? Ну скажіть мені, будь ласка, вкладайте їх в себе. Дивіться, якщо ви вкладетеся в спеціаліста, щоб здобути для себе внутрішній спокій, ви вклалися в себе. Якщо ви вкладетеся, щоб поїхати просто відпочити, помандрувати, ви вклалися в себе. Розумієте, і коли ви так будете в критичній ситуації робити, ви показуєте Всесвіту, що ви себе понад усе, ви себе цінуєте, ви готові себе підтримувати, ви готові свої ресурси використовувати задля покращення свого життя. Тоді вам буде більше ще даватися, розумієте, у вас трон тоді золотий буде в подальшому. Дивіться, тут про суттєве завоювання особисто або за допомогою когось. Можливо, ви чимось займетеся, да, навіть мандрувати можна поїхати з якоюсь компанією, з якимось оточенням, звісно, з котрими вам комфортно. От, ну і ще карта каже, цінуй вдачу і намагайся досягнути більшого, але будьте тут, будь ласка, от з тією порадою, да, будьте так само обережні. Вам тут треба все-таки спочатку підтягнути свій емоційний стан, тому що, ну, спочатку починається... Фух, слово забыла. <laughs> Спочатку починається зниження емоційно-психологічного стану. Якщо людина нічого з цим не робить, якщо вона не реагує на це, потім з'являється психосоматика, любі друзі. Тож я все ж таки вважаю зараз досягати більшого. Ви зараз плануєте, да, відпочиньте, або ви можете планувати щось, але саме рух я вам рекомендую або до спеціаліста, або чим би ви не займались, можливо, ви йогою захочете займатися. Тобто спеціалісти можуть бути різні. Я не кажу тільки тут про психолога, да? Можливо, ви хочете зайнятися енергіями своїми. Так само всюди треба вкладатися, щоб вас навчив хтось, ну правильно, в якесь суспільство увійти, да? Вас треба, щоб вас хтось підтримав.
На перших порах в будь-якому новому, в якихось практиках, в якійсь релігії, будь-в чому бажано, щоб підтримував спеціаліст. Коли ви самі навчаєтесь медитувати, себе зцілювати і так далі, вас ніхто не буде тримати, повірте. Ну, якщо то, звісно, людина з чистими помислами, тому що, ну, на жаль, є такі спеціалісти, котрі притягують до себе і прив'язують. Вони замість того, щоб людину витягувати з депресняка, вони їй ще дарують негативні установки. Ну, таких, я гадаю, що якщо ви тут, то ви таку людину зможете все одно відчути її зможете, да, і ви не зробите хибну таку помилку. Тож, вкладіться в себе, отакий просто, це вже взагалі, щоб ми не повертались до цієї карти. Вкладіться в себе, тоді ви нічого не втратите, розумієте? От, а тепер дивіться, що буде заважати? Ну, буде заважати ваша нерішучість, ваша слабкість, відкладання, да, прокрастинація. Завтра я відпочину, сьогодні ще попрацюю, післязавтра я відпочину, да, і так далі. Тобто, а потім все одно гроші уходять, тому що ваш нестабільний стан, знову таки повторюю, він буде відіграватися, да, ви його будете відчувати в інших ваших сферах життя. От, ще дивіться, тут можлива зустріч з людиною, з якою б ви не хотіли зустрічатися. Тобто, у вас і так, да, нестабільність всередині, тут ще знову таки, якщо ви тут сумніваєтесь, якщо у вас внутрішні якісь страхи, саме на таких енергіях ми притягуємо знову таки такі ситуації, котрих ми не хочемо бачити в своєму житті. Ну так воно є. Знову вам кажу, треба зупинити маятник, розумієте, щоб він не отак туди-сюди. Чик його зафіксували <laughs> і приходити в себе, розумієте? І приходити в себе. Тут може бути як застій, да, в якихось справах, але знову таки, я завжди кажу, любі друзі, знову вам повторю, що таке застій? Це вам так, ви так думаєте, що все життя зупинилося, не може бути. Повітря, як вітерець роздував повітря, так і відбувається. Природа зростає, щось вже віджило своє, тобто все одно всі цикли продовжуються. Ви так само дихаєте, серце ваше б'ється, кров ваша по цих, ну, в общем, да? Все працює. Якщо ви вважаєте, що життя стало, люди іноді бояться зупинитися. Це знову таки із-за внутрішньої тривожності. Якщо ви зупинилися, якщо ви вважаєте, якщо вам, ну, щось там пригадалося, да, що ваше життя зупинилося, ну добре, скажіть окей, так вам Всесвіт показує. Ти сам зупинися. Треба навчитися, любі друзі, робити зупинки свідомо. Свідомо.
Є якась певна втома? Будь ласка, почніть кохати себе, почніть доставляти собі задоволення. Підіть кудись, поїдьте, підіть. Які у вас є можливості, використовуйте будь-які можливості задля відновлення себе. Це обов'язково. На що в цьому всьому звернути увагу? Колесниця, да? Колесниця – це знову таки, ви можете кудись поїхати, все ж таки, да? Тобто тут вам, ну, можна сказати, навіть радять таке зробити для себе. Дивіться, тут можлива зустріч з енергійною особою, да, котра позитивно вплине на ваше життя. Завжди пам'ятайте, куди ви рулите. Все одно, в будь-якому стані ви рулите. Але знову таки, пам'ятайте, по-перше, колісниця летить швидко, да? От, і треба все ж таки розраховувати не тільки на свою фізичну силу, да, зазирнути в себе треба знайти в собі силу, тому що в яку сторону ви її повернете, туди вона і поїде, бо ви керівник цієї колісниці. А тут, дивіться, сфінкси, да? І не просто так, один білий, другий темний. Так само на таких енергіях, куди ви поїдете, чи ви будете ще більше дратуватися і доведете себе до якогось кризису, да? Котрий не просто буде на психіці, а котрий вже перейде на фізику, наприклад, да? Можете себе довести до якогось захворювання і так далі. Да? Тобто дивіться обов'язково, куди ви женете свою колісницю. Це колісниця вашого життя в даний період, да, тут і зараз. От. А тут карта ще каже, ви можете отримати підтримку у втіленні ваших планів. Якась перемога, все ж таки, ви можете її досягнути. Карта каже, що час випробувань пройшов. Знову таки, да, тут можлива мандрівка. Тут про насичення владою та енергією, тобто через кризу, да? Через кризу. Але знову таки, любі друзі, будь ласочка, зверніть на це увагу. От. В принципі, карта каже про успіх, тож все це чудово. Але зверніть увагу, чи є у вас достатньо сили, щоб прийняти той успіх гідно, знову таки. Да? Ну тут про наповнення енергією. От, і зараз давайте я запитаю, <laughs> мої слова іноді летять швидше, ніж я можу. Швидше задумки. І так, я зараз запитаю, яка енергія вам допоможе досягнути успіху в тій справі, котра для вас актуальна зараз, да? І допоможе вам все ж таки перевернути свої енергії, щоб ви комфортно себе почували в цьому житті. Яка енергія вам буде допомагати? І так, ну, Внутрішнє сяйво, любі друзі, яка енергія? Внутрішнє сяйво, духовний розвиток, бачите? Тут думки світлі, тут так наче пташка, да? Наче вона з третього ока виходить, от я б так сказала, да, світла така. Це як ваші світлі думки, да, ваші світлі мотивації. Для чого мені пентаклі? Для мене. Я, по-перше, цінність для себе. Це не означає, що дітей там не треба цінувати, да, або витрачати на них час, або будь-що. Ні, тут не про те. Тут про те, що все одно на першому місці ви повинні думати про себе, ви повинні бути на першому місці самі у себе, тому що коли ви наповнені і здорові, ви можете поділитися позитивними енергіями з вашим оточенням. Коли ви себе кохаєте, ви розумієте, що таке справжнє кохання і як кохати інших. Коли ви задоволені життям, ваше оточення так само стає задоволенням, тому що ваші позитивні енергії будуть розповсюджуватися на все ваше оточення. Завжди про це пам'ятайте. Медитація як шлях до цілісності та зосередженості, внутрішнє джерело миру та світу, любі друзі. Тож медитуйте во благо всього світу. Пам'ятайте, коли ви приходите в ресурс, ви позитивно впливаєте на всю землю, на все живе навколо, на будь-яку букашечку і таракашечку. І так, я візьму пораду для вас від готичного оракулу. Візьму пораду, на що звернути увагу, можливо, щось нам тут Таро ще не доказала, да? Можливо, буде порада, можливо, буде якась звістка, на щось треба, ну, про щось треба просто нам дізнатися. І так, будь ласочка, одну карту я візьму. О, чудово, любі друзі, дивіться, карта Медуза. Ця карта каже, як про несправедливість, так і справедливість. Вона каже про те, що коли ця карта з'являється, це каже про те, що вам треба почати здобувати якусь свою справедливість. Почати, можливо, треба висловлювати свою точку зору, якусь ситуацію, да, котру ви не могли, там, де з вами, на вашу думку, вчинили несправедливо, то час розказати, ну, кому ви хочете то довести, донести ту інформацію, да? Розказати свою сторону тієї ситуації, як було все насправді. Тому що тут, бачите, ну, тобто вже нема сил терпіти, вже не хоче пані. Але ця карта ще каже, будь ласочка, саме про емоції, будь ласка, коли будете розказувати свою сторону ситуації якоїсь або події, будь-що, Робіть то без емоцій, тобто об'єктивно. Тут про об'єктивність. Тож пам'ятайте, коли ви хочете справедливості, ви теж повинні бути чесними та справедливими. Інакше нічого не буде, по-іншому не працює. Тож, хочете здобути справедливість, будь ласка, будьте самі чесні і справедливі. Але точно зараз час для цього, тому що карти просто так не виходять. Да? Якщо вам дається світло, скажімо так, щоб це можливо, це означає, що для здобуття вами справедливості зараз найкращий час. Вітаю з цим вас, любі друзі. Будь ласка, у кого є час і можливість, пишіть, як програвся для вас саме цей розклад. Мені завжди дуже цікаво. До побачення, з повагою, Софія.